у мене до вас одне питання чому у вас чому ви особливий громадянин києва я не я не особливий громадянин коли я про це почув я я гордий за тебе. Це дуже добре. Ти найкращий друг України, звичайно. А Але також про Укрзалізницю У мене немає особливого потягу на Укрзалізниці. <рзалізниця> пане президент, Коли ви виприжаєте до Лондону, я сподіваюся, коли приїдете до Лондона, я сподіваюся, це буде скоро. І я сподіваюся, що навзаєм ви станете. Почесним громадянинам отримуєте безкоштовний проїзд. Це зекономить багато грошей для вас. І, якщо мені кличко не дав цей привілей, то може ви в Лондоні мені дасте одного дня. Дякую.